Так, друзі, як вам зробити це освітлення, щоб ви мене краще бачили? Як вам краще, того, що я, ну, знову записую відео, коли нема світла. Того, що світла немає більше часу. Більше часу його немає, ніж є. Ну що, сьогодні мене запитали таке питання: село Львове, Херсонська область, Бериславський район. Питають, що буде у лютому місяці, чи можна повертатися додому? Чи можна повертатися додому? До речі, ще десь одне питання я бачила. Странно, наче як ото питали про евакуацію чи що. Що ж, давайте, що буде в лютому у Львове, як у них будуть справи. Ні, у лютому не можна. Неочікувано, неочікувано. Десь буде якийсь чи вибух, чи обстріл в полях або на пустирях. І знову карта повертається, карта не руйнувань, а карта повернення втрат. Тобто щось знову когось втрачаємо. Є жертви, є людські жертви знову. Ворог не полишає спроби обстрілу, і обстріл буде особливо дитячих будинків, або якихось дитячих закладів, або якихось дитячих, якихось, не знаю, що дитяче там у вас може бути. Дивіться, іначе, як знаючи, все одно за кордону ось будуть повертатися люди їхати, але це буде дуже, дуже, я би сказала, глупо, тому що ворог як то чекав, коли ви повернетесь, щоб нарешті помститися. У них багато боєприпасів, їм все одно, повірте, їм, як то кажуть, ну, треба відволікти увагу. До речі, здається, все-таки зі Львова мене питали, чи треба евакуюватись. Судячи з того, що я тут бачу, так, евакуюватись треба. Так, далі, що там буде? Є карта руйнування, і це руйнування говорить про те, що навіть будуть людські жертви. Притом будуть руйнування будинків. І ще що? Буде спроба знову наступу і спроба, знаєте, як то кажуть, людей будуть евакуювати. Того, що нашим хлопцям дуже багато людей виїде в зв'язку з тим, що там будуть великі обстріли і будуть, і ще що там будуть починати, як би сказати, Десь чи поряд, чи де будуть наші воєнні робити якісь захисні споруди. Тому бої ще продовжуються. Да? То, що вас звільнили, це ще не значить, що навколо небезпека. Вірніше, що навколо безпека. Ще що, є карта смерті. Це говорить про те, що люди будуть загинуті. Не повертайтесь. Ще лютий поганий місяць. От недобрий місяць, не прям місяць, який несе смерть і руйнування. Як вам ще сказати? Я не знаю, як вам сказати. А ну, що будуть робити? Що будуть робити ворог стосовно села чи селища, як ви там називаєтесь? Що будуть робити стосовно села у лютому окупанти? Що будуть робити? Що будуть робити? Будуть руйнувати його, будуть зруйнувати. Прям карта така лягає, яка говорить про те, що будуть зруйнувати, і боєприпасів у них на це багато. Будуть сильні обстріли, дуже сильні обстріли. Прям такого, ну, ось по дияволу, ну нема де ховатися, просто нема де діватися. Воно наче як кругом. Будуть зруйновані будинки і буде багато загине людей, старих людей. І влада буде організовувати прямо евакуацію. Нема куди повертатись. Ви що, не повертайтеся, ні то, що не повертайтеся. А навіть я вам навіть більше скажу, ще в березні туди буде небезпечно повертатися. Не поспішайте, друзі, це життя, ви що? Ні. І ті, хто там, якщо ви, хто там питав мене про чи евакуюватись, да, евакуюватися. Да. Ну, третю колоду кладу лютий у Львове. Дивіться, який. Дивіться, немає будинків, нема, зруйновано. Дитячі ось якісь заклади зруйновано. Карта смерті. Ні, ні. Багато ось людей постраждає, прям будуть по будинкам лупашити по людям. Буде дуже багато жертв, дуже багато жертв. Все, прекращайте, я навіть не буду далі дивитися. Ще щось там у вас працює, його теж. Те, що працює, де багато, ну, де люди ходять на роботу, там теж буде така ситуація. Поэтому робимо захисні куполи над своїми будинками, над собою, робимо захисний купол над нашими полоненими воєнними і нашими пораненими, от, над нашими воїнами ЗСУ, замотуємо в енергетичний кокон себе, своїх рідних і близьких, і Робимо це в 21:00. І пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, які вам подобаються, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Значить, з приводу, ну, освітлення, вибачайте, в мене просто не вистачає часу, коли є світло, записати відео, тому буде ось так, а ви просто, я не знаю, як, бачите, як ти цю лампу не поставиш. Ви, коротше, просто слухайте те, що я кажу. В принципі, там, що на мене дивиться? Я, як завжди, неперевершена богиня, прекрасна, удивительна. Що там дивиться, правильно чи ні? Головне, слухайте, що я вам розказую, щоб уберегти себе. Все, пока-пока.